Волонтерка із рідкісною кришталевою хворобою допомагає переселенцям і військовим на Дніпропетровщині. Ользі Пометун 37 років, і через недугу вона пережила уже більше 10 переломів. Попри це, Ольга водить автомобілі, займається спортом. Ще до повномасштабної війни вона заснувала благодійний фонд, аби допомагати дітям-сиротам. А після 24 лютого змінила напрямок і свою історію розповіла нашій Софії Москаленко.
Медикаменти, різні перев'язочні матеріали. Тут трошки дитячого є, трошки гігієни.
На цьому складі десятки коробок із тоннами ліків, одягу і їжі. Переважно для військових, є набори і для переселенців.
Сьогодні отримала дитячі ковтиночки, дорослі мені ще дали і крем, напевно, для обличчя.
Цим величезним складом завідує 37-річна Ольга Пометун. Її зріст 110 сантиметрів. У жінки рідкісне генетичне захворювання – кришталева хвороба. Коли кістки дуже крихкі. Тільки в дитинстві їх Ольга ламала понад 10 разів.
3 роки тому у мене був перелом тазу. Я з цим живу, я іншого не знаю. І якби я живу звичайним життям, керую автівкою, займаюся спортом, ходжу гуляти.
Попри хворобу, Ольга втілила власну мрію і заснувала благодійний фонд. Спочатку допомагала дітям-сиротам та малечі з інвалідністю, а у 2022 році перепрофілювалися.
Свічки залили, там отримали спальники, там каремати, там якісь ще для хлопців потреби. І я телефоную, дзвоню, так, дивіться, є то-то, то, кому що потрібно, деякі напрямки.
Для медиків збирає аптечки, пораненим привозить милиці та ходунки у лікарню. Перевозить і машини з-за кордону для фронту. Через рік щоденної напруженої роботи, згадує жінка, відчула вигорання. Додався ще й затяжний бронхіт. Але все змінила поїздка на Донеччину, до міста Лиман.
Я побачила тих людей, вони дуже щиро нас приймали, вони виносили нам пиріжки, запрошували нас на чай, на каву. Хоча вони жили у підвалі. Я зранку всіх, ми зібралися на складі, я кажу, ми працюємо до останнього, поки у кожного з нас є сили, можливості.
За 2 роки волонтерської роботи команда Ольги видала гуманітарні набори 10 тисячам родин переселенців. Близько 100 тонн допомоги військовим. Зупинятися на цьому волонтерка не планує і вже мріє, як у майбутньому допомагатиме з відбудовою міст, зруйнованих Росією. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.